Я поступово буду розповідати про питання, які виникають у пацієнтів щодо життя після операції. І одне з найчастіших питань – це коли можна займатися фізичними навантаженнями. В принципі, обмежень щодо фізичних навантажень немає з першого дня операції. Однак у нас є особливий вид пацієнтів, особлива категорія пацієнтів – це ті, які мають проблеми або з суглобами, або спиною. Це пацієнти, які фактично не ходять, і пацієнти, у яких вага далеко за 180, далеко за 200 кг. Скажімо, наша Марина, вона не може пройти більше 10-15 метрів без того, щоб зупинитися. І 6 тисяч кроків, які ми рекомендуємо щодня після операції, вони недосяжні. Що робити в такому випадку? В такому випадку треба давати навантаження на верхні кінцівки. Тобто це гра з м'ячем, це крутіння руками, щось на кшталт велосипедних педалів, це звичайні рухи з гімнастикою. Також пам'ятайте, для баріатричних пацієнтів розтяжка така ж важлива, як і фізичне навантаження. Тобто я рекомендую 50% часу приділити розтяжки, 50% часу приділити фізичним навантаженням. Скільки їх повинно бути? На тиждень 150 хвилин. Ви можете розбити 5 днів по 30 хвилин або за раз 150 хвилин. Є сумніви, є різні думки щодо того, наскільки ефективно щодня займатися чи наскільки неефективно займатися раз в тиждень. Однак останні дані і дані дуже авторитетних видань показують, неважливо, чи ти кожен день займаєшся, чи ти раз у тиждень займаєшся, важливо, щоб ти за тиждень отримав оту кількість навантажень, оту кількість хвилин, під час яких відбувається навантаження, які я вище вказав. Чому треба займатися спортом баріатричним пацієнтам? Вони можуть сказати, ми і так худнемо. От. Дуже просто. Уявімо, що м'язи – це піч, а жир – це дрова. І чим більше у вас буде м'язів, тим більше дров ви спалите і тим швидше ви їх спалите. Інші можуть сказати, ну, щоб наростити м'язи, треба місяці. Так. Мова не йде про те, що ви наростете м'язи після баріатричної операції. Мова йде про те, що після баріатричної операції, якщо ви не займаєтесь фізично, першим ділом постраждають м'язи. Їх буде менше після неї.
Тому ми спробуємо і ми намагаємось утримати ту кількість м'язів, ту м'язову вагу, яка була до баріатричної операції. І допоможе цьому лише фізичне навантаження, плюс білок. В такому випадку ви збережете ту кількість умовних пічок, які спалюють ваш жир, які спалюють дрова, а не знизите їх. Після баріатрії фізичні навантаження направлені на те, щоб зберегти вашу м'язеву масу, кількість м'язів. Чим більше ви збережете, тим швидше відбудеться процес схуднення. Нема м'язів, нема спалення калорій, нема спалення жиру. І в такому випадку після баріатрії у вас буде дуже повільне схуднення. Так воно буде, але воно буде повільне. Про це необхідно пам'ятати. Також слід пам'ятати, поруч із фізичними навантаженнями ви маєте підкріплювати м'язи білком. Тому обов'язковим є після баріатричної будь-якої хірургії вживати білок в адекватних або інколи в підвищених кількостях. Не весь білок смокчеться, це стосується баріатричних шунтуючих операцій. Для шунтуючих операцій ми рекомендуємо більшу дозу білка, ніж при, скажімо, рестриктивних, при слів-резекції. Тому пам'ятайте, зменшуйте кількість швидких вуглеводів, підвищуйте кількість білків. В такому випадку ви будете мати зиск, у вас буде збережена м'язева маса, а отже, у вас буде нормальний процес схуднення. Не такий, як відбувається, коли м'язів замало. Треба пам'ятати іще про одну дуже небезпечну хворобу. Це називається саркопенія. Коли втрачається пацієнтом не жир після баріатрії, а м'язи. Це життєво небезпечний стан. Тому, щоб знати, чи не втрачається у вас надмірна кількість білку, а отже і м'язів, треба після баріатрії здавати кров на альбуміни і білки. Якщо рівень альбумінів критично низький, є великий шанс захворіти оцим станом, саркопенією, коли втрачаються майже всі м'язи, вони руйнуються, і зруйнований білок, міоглобін, потрапляє в нирки, блокує їх. Такі пацієнти можуть потерпати від гострої ниркової недостатності чи навіть помирати від неї. Отже, ще одна причина, чому ми маємо займатися спортом і вживати білок після баріатрії – уникнення саркопенії, дуже небезпечного захворювання. Ще одна причина, чому вживати білок важливо. Білок дуже гарно підтримує функцію печінки. Так як печінка у більшості випадків пацієнтів є уже уражена у формі жирового стеатозу або гепатозу, можна називати це, то їй треба підтримку. Ми не можемо вживати великі капсули, які зазвичай застосовують при ураженнях печінки, при захворюваннях печінки. Будь-яка Таблетка для лікування захворювань печінки, вона має доволі великі розміри і сумнівну ефективність. Всі хірурги знають і всі терапевти, які займаються захворюванням печінки, знають хитрий трюк. Білкова їжа допомагає печінці доволі швидко відновлюватись. От. Ну, а також омега-3 ненасичені жирні кислоти. Тому, вживаючи білок, ви додатково даєте плюсик у здоров'я своєї печінки, яка постраждала із-за ожиріння. Часто у пацієнтів стоїть питання, який білок вживати. Ми рекомендуємо на початкових стадіях вживати готовий порошок. Це ізолят білка, ізолят амінокислот, це один із видів спортивного харчування. Нам важливо, щоб там не було вуглеводів і жирів, чисті білки. Але з часом радимо переходити на звичайне м'ясо чи рибу. Більшість наших пацієнтів каже, риба заходить краще, ніж м'ясо. Від м'яса тошнота, від м'яса відраза, тоді як рибу вони можуть вживати у більшій кількості, і вона набагато легше переноситься. Це доволі індивідуально, але ми маємо вам повідомити про наш досвід і про те, що кажуть наші пацієнти, ті сотні людей, які прооперовані нами. Неважливо, білок це буде м'ясний, тваринного походження чи білок риби. Вам треба виконати вашу денну норму. Якщо це рукавна резекція, 50 грам м'яса ви маєте в день вживати, адже у ньому буде 20% білку. Якщо це шунтуюча операція, в залежності від того, що це було, САДІ, мінігастрошунтування або класичне гастрошунтування, ви маєте підвищити дозу. І тут уже розрахунок іде індивідуально, в залежності від вашого віка, зросту, теперішньої ваги і кількості м'язів у вашому тілі, або процентному співвідношенні м'язів до жиру у вашому тілі.